Смертельна аварія. Автомобіль протаранив паркан і в'їхав у ставок. Квартирний конфлікт переріс у справу про домашнє насильство. Захищається трьома адвокатами від звинувачень у переправленні чоловіків за кордон. Продав колекцію із героями улюбленого мультфільму, а гроші для зе ес у. Підсумковий випуск новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. У студії працюють Ірина Мироненко, Вікторія Лещенко. Добрий вечір, вельмишановне товариство. І ще дві непоправні втрати для громади Луцька. На війні загинув лучанин Валерій Семенюк. Військовослужбовцю, командиру бойової машини було сорок шість років. Старший сержант Валерій Семенюк поліг двадцять шостого липня під час виконання бойового завдання біля села Роботине Запорізької області. За Україну загинув житель селища Рокині Анатолій Мерчук. Герою було п'ятдесят два роки. Солдат служив у протитанковому взводі. Військовослужбовець поліг тридцятого жовтня під час виконання бойового завдання біля міста Куп'янськ, що на Харківщині. Сумна звістка надійшла до Сошичненської громади. тридцятого жовтня поблизу селища Нью-Йорк Донецької області загинув тридцятиоднорічний житель села Качин Камінь-Каширського району Андрій Любчук. Наш земляк служив у двадцять четвертій окремій механізованій бригаді імені короля Данила. Зустрічатимуть полеглого героя завтра. Щире співчуття рідним і близьким і вічна шана полеглим землякам. Позашляховик в'їхав у ставок у Камінь-Каширському районі. Як наслідок, двоє людей загинуло. Трагедія сталася на вулиці Ковельській у селі Видерта. Автомобіль Кіа Соренто протаранив паркан і в'їхав у ставок. У поліції кажуть, керманич, місцевий мешканець, ймовірно, не впорався із керуванням. За інформацією правоохоронців, попередньо відомо, що водій був на підпитку. Внаслідок аварії керманич і його пасажир померли у медзакладі. Триває слідство.
Водій автомобіля Kia Sorento, ймовірно, не впорався з керуванням, протаранив паркан, перекинувся та злетів у ставок. Попередньо водій кросовера перебував за кермом у стані алкогольного сп'яніння. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди він та його п'ятдесятидворічний пасажир померли у лікарні. Відомості за цим фактом слідчі внесли до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
У Луцьку нацгвардійці під час самостійного патрулювання помітили чоловіка. Той розпивав спиртне. Йому зробили зауваження, пияк неадекватно відреагував і почав утікати. Військовослужбовці вирішили його наздогнати. При цьому під час утечі чоловік викидав вміст кишень. Після затримання громадянина провели поверхневу перевірку. У нього знайшли згортки із порошкоподібною речовиною.
Перебуваючи на маршруті патрулювання міста Луцька, виявили громадянина, який розпивав спиртні напої. Зробивши зауваження, почали встановлювати особу, попросили документи та запитали, що в нього в карманах. Після чого громадянин неадекватно відреагував на наші прохання та почав тікати.
Допомога Зе Ес У, півтора мільйона допомоги малозабезпеченим мешканцям Луцької громади та іще ряд важливих питань сьогодення вирішували на сесії Луцької міської ради. Деталі у репортажі.
Понад сто сімдесят питань на порядку денному сесії Луцької міської ради. Більшість серед них традиційно земельні. Проте основними наразі є допомога нашим військовим, тож майже на кожній сесії вносяться зміни до бюджету громади. Зараз тривають закупівлі допомоги військовим на понад сорок мільйонів гривень.
Дуже успішно проходять тендерні закупівлі. От у нас була тендерна закупівля, ми закупляли десять мавіків три Т. Початкова ціна була два мільйони шістсот тисяч гривень. Взяло участь вісім учасників. Учасник, який дав найменшу ціну, дав два мільйони вісімдесят дев'ять тисяч гривень. Я, чесно кажучи, не знаю навіть магазину, в якому можна купити Mavic три Т орієнтовно там за двісті тисяч гривень. Це дуже хороша ціна. У нас відбувся тендер на частину еф пі ві дронів. Взяло участь три учасника, в тому числі учасники з інших областей. Ну, закупівлі йдуть активно, ми закупляємо, все отримуємо. Як відбувається видача? Так, як ми говорили раніше, військові частини до нас звертаються, надсилають офіційний запит. Наш спеціаліст по закупівлях для військових контактує безпосередньо з військовими.
Луцький міський голова повідомив, що опісля того допомога відразу відправляється до наших захисників. Під час сесії знову виділили з міського бюджету п'ятдесят мільйонів гривень для придбання необхідного для перемоги оснащення. За кошти планують закупити дрони літакового типу та передати безпосередньо туди, де вони вкрай необхідні.
Ми будемо прислухатися, ну, я так розумію, якраз Міністерство оборони, де потребує, в якій частині фронту ці, ці, ці Б П Л А. Тому ніяких е, Наших батальйонів ніяких п'ятдесят мільйонів гривень. Так, звичайно, якщо когось цікавить, наш інженер, який служить в нас, от він є одним з розробників е, цього Б П Л А. Ну, я думаю, що цим потрібно гордитися, а не, а не засуджувати. Ми працюємо над цим, ми працювали над цим проектом більше півтора року. Якщо хочете побачити результати, я можу кожному вам е, е, запропонувати. Сьогодні цей літак проходить експертизу і стає на озброєння в Збройних силах України.
Новообраний голова фракції «За майбутнє» Роман Кравчук разом з колегами вирішили кошти з депутатських фондів направити теж на підтримку армії.
Ми об'єднали депутатські фонди наших представників фракції «За майбутнє» в сумі близько трошки більше вісімсот тисяч гривень і хочемо закупити антидронну рушницю, що дуже потрібно зараз нашим військовим на передовій. Говорили з керівником батальйону п'ятдесят третього нашого, також дрони і, звичайно, потрібно їм і дизельні генератори, і потрібно і вебасто, і багато іншого. Тому об'єднуємо ці сили для закупівлі даних речей.
Крім того, п'ять мільйонів гривень виділили на реконструкцію школи у селі Забороль та десять мільйонів гривень для оплати праці педагогічних працівників, оскільки не вистачає освітньої субвенції. На жаль, певні рішення депутати від окремих партій не підтримали. Земельну ділянку у селі Рокинні не погодили виставити на аукціон, хоча мешканці звертались про це до міського голови.
Вони попросили, щоб ми оголосили аукціон на продаж земельної ділянки в їхньому селі, для того, щоб якісь підприємці прийшли і там почалося життя активне. Інших було декілька проєктів рішень, які були, які стосувалися продажу землі під об'єктом нерухомості. Тобто люди і так цю землю орендують, мають і хочуть викупити у власність. Це велике надходження в міський бюджет. Ряд питань стосовно оренди. Частина депутатів підтримала, частина депутатів не підтримала. Я вважаю, що в такий складний час, коли нам треба надходження до міського бюджету, а це великі гроші, це мільйони, а то й десятки мільйонів гривень, якщо ми дивимося на далеку перспективу, це неправильно. Якісь політичні амбіції свої, образи на когось ставити вище наповнення міського бюджету.
Сьогодні затвердили на посаді нового старосту Прилуцького старостинського округу Петра Сущука. Посвідчення депутата міської ради та нагрудний знак отримала Алла Бабула. Вона замінила Юрія Моклицю, який нині перебуває в Зе Се У. Мирослава Сябер, Неля Прокопчук для новин на часі.
Від початку повномасштабного вторгнення на Волині було відкрито понад п'ятсот кримінальних проваджень щодо незаконного переправлення осіб через державний кордон. Не усі вони згодом скеровуються до суду, а по тих, що і потрапляють туди, не в усіх є обвинувальні вироки, або точніше, їх досі немає. Причини різні. На одному з таких засідань побували наші журналісти.
У справах, які стосуються незаконного переправлення чоловіків за кордон, кримінальне провадження порушується зазвичай за статтею триста тридцять другою Кримінального кодексу України. Щоправда, є епізоди, коли судять не за переправлення, а, наприклад, підробку документів, завдяки яким військовозобов'язаний може перетнути кордон або ж хабарі. Це триста п'ятдесят восьма та триста шістдесят дев'ята статті Кримінального кодексу України відповідно. Проте, як нам повідомили в відповідях на наш запит в прокуратурі і судах, технічної можливості відсортувати ці справи за параметрами тих, які б стосувались підробки документів чи дачі хабаря, суто для подальшого перетину за кордон осіб призовного віку, як такої немає. Тим не менш, нам надали дані того, скільки було порушено кримінальних проваджень за статтею щодо незаконного переправлення осіб через державний кордон в період від повномасштабної війни і до двадцять дев'ятого вересня цього року включно. Як виявилось, таких проваджень було п'ятсот тринадцять, з них скеровано до суду триста дев'яносто шість справ. А от обвинувальних вироків в рази менше. Зокрема, Володимир Волинський суд виніс чотири таких обвинувальних вироки. Камінь-Каширський і Любомльський суди – по два вироки. Любешівський, Ковельський міськрайонний – по одному обвинувальному вироку. Шацький райсуд – два вироки. Та Луцьким міськрайонним судом за цією статтею винесено поки три вироки. Хоча кримінальних проваджень туди надійшло за вказаний період тринадцять. Одне з них стосується Максима Донченка. За даними слідства, обвинувачений причетний до кількох епізодів, які стосуються переправлення за кордон чоловіків за гроші під час військового стану. Судді вже дивились відеодокази.
Наскільки ви хочете їхати?
Е, наскільки, ну, десь на місяця три.
Або більше?
Е, Ну, менше може бути, більше то точно ні.
А в яку країну хочете їхати?
Е, Україна буде Німеччина або Бельгія.
Німеччина або Бельгія.
Да, бо мені, мені треба, мені, мені треба просто в Бельгії гроші забрати там, а как би Німеччина ще у мене просто там рідні осталися.
А зараз по студенту це чотириста доларів. А то і п'ять зараз. Але їх не випускають. Так як як я розумію.
Да, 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 да.
Це, це зараз вартість, вартість їх.
Да, да.
Фактично, з самого початку наш заявник говорив, що і мета його поїздки не як волонтера, а взагалі виїхати до Бельгії або Німеччини. І, в свою чергу, Доченко три рази, ви чули, озвучив суму в чотири тисячі, потім сказав п'ять-сім тисяч доларів це буде коштувати.
А ще допитували свідків, один з яких розповідав, що хотів виїхати за кордон, мав розмову з обвинуваченим. Згодом його оформили на фонді волонтером, щоправда, необхідних документів так і не дали, а гроші, каже, повернули. До слова, як ми вже розповідали, в матеріалах справи фігурує фонд «Допоможемо разом Україні». Цікаво, що в його засновниках славнозвісна луцька особа Наталія Кушнір. Після початку повномасштабної війни Офіс генпрокурора повідомив, що керівниця благодійного фонду разом зі спільником придумала, як заробити на переправленні військовозобов'язаних через систему «Шлях».
Але повернемось до цього судового засідання. Кілька місяців воно відкладалось. І ось буквально перед судовими дебатами, за якими не за горами мало бути рішення судді, у справу вступає ще один адвокат.
У мене наявний ряд доказів сторони захисту, які я станом на сьогодні зміг зібрати з приводу наявності ознак провокації, але позиція захисту з приводу подання відповідних документів подальшого судового процесу буде визначатися в залежності від того, коли я ознайомлюся з матеріалами, які були зібрані до мого вступу.
Такому розвитку подій дивується навіть суддя.
Дунченка, чому ви вирішили ще адвоката одного взяти наприкінці перед судовими дебатами? З метою затягування розгляду справи з якою метою?
Ваша честь, я заперечую з приводу такого формулювання, оскільки насправді я брав участь на стадії досудового розслідування, але в силу моєї зайнятості зі мною було угоду розірвано.
Як виявилось, договір уклали незадовго до засідання.
До речі, коли ви уклали договір, можна запитання?
Сьогодні.
А, ну, ваша честь, враховуючи, що сьогодні було укладено договір, достатньо було часу, обвинувачений було відомо про дату і розгляд засідання. Також схильний до думки, що в даному випадку залучення нового захисника є затягуванням не що інше, як затягування судового розгляду.
Новий захисник апелює. Все, що каже прокурор, мовляв, лише в його уяві. Як би там не було, але засідання таки відкладають до двадцять першого листопада, оскільки новому адвокату необхідний час для ознайомлення з матеріалами. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Брат із сестрою конфліктують через квартиру та так, що житлове питання обернулося справою про домашнє насильство. Лучанина Володимира звинувачують у рукоприкладстві вже не вперше. Раніше, кажуть, у суді чоловікові присудили сто вісімдесят годин громадських робіт. Тепер він копає ями на кладовищі у гаражі. До суду чоловіка привела поліція примусово.
Володимир розповів, що його привели до суду прямо від цвинтаря. Мовляв, там він по чотири години в день копає ями, бо ж чоловікові присудили виконувати громадські роботи.
Мене сьогодні забрали з гаражу. З роботи мене забрали вісім ранку.
То ви де живете там в гаражі? Що?
В вагончику де?
Жаліється, що його не пускають до квартири. Мовляв, живе із сестрою та мамою в районі Де Пе Зе. Чоловіка вже не вперше звинувачують у домашньому насильстві. Сестра сидить осторонь від Володимира. Розказує, що брат побив її ногами.
У мене є рентгенний снімок. Ногами копав отут. І так копав.
А чому?
Я звідки знаю? Просто так. Я мішаю йому.
Яким чином, як?
Бо він на суд не явився, я явилась, правильно? Правильно. М.
А в чому причина конфлікту? Чому так стається?
Угу. І що ти знайшов завіщання, да? Между прочим, мама дарственну на Альону написала. Вот причина.
А Альона це хто?
Моя доця.
Прокурор нагадує чоловікові, що поліція усе зафіксувала.
Поліція приїжджала і цей факт зафіксувала. Ви довго це будете продовжувати? Ви думаєте, це так зійде з рук просто? Для чого ви таке робите?
Побив її.
Побили.
Співмешканець її побив. Він те признав, що він побив, а не я.
Слухайте, вона, е, вона на вас скаржилася, розумієте?
Ну так я кажу, що вона на мене каже. Ну, і маму я свою побив.
Угу.
І тата я вбив.
Ну, та ви і засуджені за це.
Ну, тут я, я просто не розумію.
Володимир каже, що причина конфлікту із сестрою – саме квартирне питання. Побої заперечує.
З дев'яносто четвертого року вона мене тероризує за квартиру. Вона визиває тих поліцію кожен день на мене. Бо приватизована квартира на них. А не, просто я воював і мене, мене не було прописки. А зараз на них квартира, і вона мене хоче, ви, ви, коли визивають поліцію, так, скільки, десять разів визвати і десять, і зразу тебе виписують.
Але ви били свою сестру?
Ні.
А де ви воювали?
Не скажу.
В поліції кажуть, що такі випадки не поодинокі. З початку дві тисячі двадцять третього року на Волині скерували до суду майже півтори сотні проваджень щодо домашнього насильства. І це тільки кримінальних справ. А от адмінпротоколів про домашнє насильство за цей же період склали аж три тисячі сто дев'яносто. У справі Володимира крапку поки що не поставили. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.
Розслідування справи про ймовірне рабовласництво у селі Вербаїв Луцького району тягнеться вже понад два роки. За матеріалами слідства, місцева фермерка Ніна Заболоцьких шукала вразливих працівників і буцімто експлуатувала їх і змушувала спати у хліві. На чергове судове засідання завітали двоє із трьох потерпілих. Чи розповіли щось про рабство на фермі? Далі у сюжеті.
У серпні дві тисячі двадцять першого року медіапростір сколихнула новина про ймовірне рабовласництво на міні-фермі у селі Вербаїв Луцького району. Тоді поліція повідомляла, що власниця ферми, цитуємо, здійснювала трудову експлуатацію громадян, які перебували в уразливому стані, підшукувала потенційних працівників на ринках та автостанціях Луцька, пропонувала доглядати велику рогату худобу й обіцяла зарплатню за це. Опісля відвозила чоловіків до місця, де знаходились господарські приміщення, забирала в них документи, поселяла громадян в хліві разом із тваринами. Справу понад два роки розглядають у Луцькому міськрайонному суді. Фермерка Ніна Заболоцьких свою вину у торгівлі людьми не визнає. Переконана, справу проти неї сфабрикували.
Придумали отаке рабство, придумали, от, я навіть не, не можу, не можу, не можу навіть словами своїми виразити, яке рабство, як ми працюємо з чоловіком. Я нікого не утримувала силою, люди приходили самі. Вони мають їсти, вони мають кришу над головою, вони мають е, одяг, мають де помитися, мають де переспати. Їм добре. Я ж нікого не їду і не, і не шукаю, і не прошу, що їдь до мене. Так, і не прив'язую нікого. Хіба мені вигідно було б їх безпоювати? Чи п'яна людина щось буде робити, чи вона буде щось допомагати? Як людина нап'ється, вона лягає спить, а ні, що починає свої права качати, ще щось, сидить, курить, сигарета за сигаретою, сигарета за сигаретою. Давай, давай гроші, бо він же скурив.
На попередніх засіданнях допитали свідків, інших помічників фермерки та її знайомих. Вони розповідали, ніякого рабства у господарстві Ніни Заболоцьких не було.
Якби я був в рабстві, то я б тут перед вами не стояв, правильно? Я ж пересуваюсь по двору вільно.
Паспорт ваш у вас?
У мене можу показати.
Говорять, так буду казати, як тьотя Ніна, що людей в рабство тримала. Ну там я такого не бачив. Вони ходили вільно, де хотіли, там ніхто їх там не тримав.
На черговому засіданні прокуратура дещо змінила обвинувачення. Мовляв, Ніна Заболоцьких не погрожувала трьом чоловікам, які допомагали їй по господарству фізичною розправою, якщо працівники залишать територію ферми. Як розповіла захисниця Ніни Заболоцьких, така зміна, бо ж проти одного з потерпілих також відкрито кілька кримінальних справ. Оскільки двоє з трьох потерпілих за весь час все ж прийшли на засідання, захисниця фермерки клопотала, аби їх допитати. Втім, нічого конкретного чоловіки, які буцімто були в рабстві, так і не розповіли.
Чи е, могли ви вільно пересуватися? Чи застосовувалось до вас обмеження пересування?
Я не міг вільно.
Не могли вільно пересуватися.
Ні.
Е, хто обмежував ваше пересування?
Ну там, де я робив.
Хто обмежував вас? Я чітко поставила.
Хто забороняв вам?
Хто вам забороняв е, вільно пересуватися?
Ну, хазяйка там, де я робив.
Чи застосовувались до вас обмеження свободи пересування?
Да.
Яким чином?
Ну, не пускали вийти чи туди, чи туди, чи з хлопцем погуляти не пускали.
Не пускали.
Ні.
А, а яку роботу ви виконували?
Всю.
Ну, щось прошу зняти.
Нема Знято.
Коров пасли?
Наступне запитання.
Ну то могли вільно перейти коров пасти?
Ні.
Як ні? Ну поясніть, от коров пасли, ви куди ходили коров пасти?
В клуб ходили з коровами в клуб, в магазин. Поясніть.
Потерпілі кажуть неправду, стверджує Ніна Заболоцьких.
Все брехня, на кожному кроці брехня. Господь бачить все і бачить всіх. Я не винувата ні в чому. Вони їли, вони курили, вони ходили на село.
Розгляд справи уже на фінальній стадії. Наступне засідання відбудеться у листопаді. На ньому мають допитати обвинувачену, потерпілих і нових свідків. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Козак Тимофій Токарев навчається у третьому класі, але приклад із нього варто брати усім дорослим. Хлопчик допомагає нашим захисникам із початку повномасштабного вторгнення із родиною збирає на передову сухпайки, а ще давав дітям із двору покататися на самокаті, а виручені за це гроші віддав військовослужбовцям. А колекцію, яку збирав понад три роки, продав і передав Збройним силам понад чотири тисячі гривень. Натомість має колекцію шевронів, як подяку від захисників.
Як минає день третьокласника? Дитина приходить додому, обідає, грається з друзями та вчить уроки. А от Тимофій Токарев щодня хоча б годину мінімум збирає пакунки для наших захисників. Самі ж військові називають восьмирічного хлопчика козаком.
Я допомагаю е, з початку війни. Мене так називають, бо я син чотирнадцятої бригади.
Хлопчик разом із рідними збирає військовим все необхідне – чай, каву, одноразовий посуд, локшину швидкого приготування та смаколики, зокрема пастилу, яку готує бабуся. На кожній передачі захисникам Тимофій пише і малює фірмове привітання, щоб підняти бойовий дух.
Я хочу, щоб наші захисники не були голодні, щоб вони могли боротися і щоб швидше була перемога. Я пишу гостинці від козака Тимофія, е, Слава Україні і слава Зе Се У. І малюю під низом прапор України, прапор, прапор УПА.
Щоб передати військовим кошти, школяр продав колекцію з героями колись улюбленого мультфільму, яку збирав три роки. Хлопчик дав виручену суму волонтерам на антидронову рушницю для захисників.
То я продав свою колекцію щенячого патруля і заробив чотири з половиною тисячі. Давав кататися на самокаті дітям, ну, платно. І ці гроші йшли теж для Зе Се У. Як я в дворі, в нас багато є дітей, яких немає самокатів. І вони теж хочуть дуже покататися на самокаті трюковому. То, то я й даю, і вони мені дають гроші, а я їм даю покататися на самокаті.
Тимофій передає сухпайки та гроші через волонтерів, зокрема чотирнадцятій сотій бригадам та іншим військовослужбовцям. Натомість отримує подяки, шеврони та навіть гільзи.
Мені військові оце все передали. Шеврони мені передали. Це е, є така пісня «Батько наш Бандера». І це він. Ось.
Таким патріотичним і небайдужим синочком пишається мама та вся родина. Хлопчику допомагають і кажуть, на нього варто рівнятися всім.
Він така дитина, він сприймає все дуже так близько до серця, і він перейнявся цією проблемою, переживає за хлопців, завжди запитує, а ще тим більше його тренер з плавання також пішов захищати Україну. Хотів допомагати, дуже хотів. В нас це питання не стояло, чи допомагати, чи не допомагати. Це, я думаю, позиція кожного, ну, так би свідомого українця має бути, допомагати хлопцям, тому що їм дуже важко і вони дуже потребують нашої підтримки, допомоги всі. Нам треба вчитися в дітей цієї наївності, напевно, і в такої впевненості в швидкій перемозі.
У переддень Святого Миколая Тимофій разом з мамою хоче провідати захисників, які нині на лікуванні, та подарувати їм домашні смаколики. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Такою інформацією завершуємо підсумковий випуск новин. Та журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області і міста, аби ви знали більше і знали вчасно. Ну і якщо ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працювали Ірина Мироненко, Вікторія Олещенко, ну і за кадром традиційно уся команда Аверсу. Тож дякуємо за довіру і шануємося. першого листопада в Україні синоптики прогнозують помірні дощі у більшості областей із незначним зниженням температури і з південним вітром. На заході переважно хмарно, трохи вологи і листопадового сонця. Температура повітря вночі десять-одинадцять, удень шістнадцять-вісімнадцять градусів. У східних областях без опадів, сонячно у Харкові і Луганську. Температура повітря вночі дев'ять-одинадцять, удень дев'ятнадцять-двадцять один градус. На півночі хмарна дощова погода. Вночі температура десять-тринадцять, удень п'ятнадцять-сімнадцять тепла. У південних областях мінливо хмарно, температура повітря вночі одинадцять-шістнадцять, удень двадцять-двадцять чотири градуси. У центральному регіоні переважно хмарно, трохи сонця над Полтавою. Температура повітря вночі десять-тринадцять, удень шістнадцять-дев'ятнадцять градусів.